Добре. Добре. Так, гаразд, ти зможеш. Так, очевидно, є спосіб спокусити цю NPC і затягнути у ліжко. Давай, не облажайся. Мені потрібно це. Потрібно.
Я не знаю, з чого почати. Відтепер і назавжди моя сім'я і я в боргу перед тобою.
Поки непогано.
Чим би ти хотів зайнятися зараз?
Хіба не очевидно, чого я хочу? Хіба це не очевидно? Ти що, дурепа? Ти дурепа? Що? Ні, що? Я не це хотів сказати.
Ти говориш з такою ворожістю, я зробила щось не так?
А, так. Просто мені важко впоратися з моїми почуттями до тебе. Знаєш, це схоже на почуття, коли ти забуваєш винести сміття. Такий трохи розчарований і розлючений. Загалом дещо роздратований. Що? Ні, там геть не це було написано.
Я думала, після часу, проведеного разом, між нами виник зв'язок, але, мабуть, я завжди була для тебе тільки платнею за квест.
Я прошу вибачення. За те, що ти така тупа. І за те, що у тебе така тупа сімейка, справді. Як ти дожила до такого віку, враховуючи, що ти така тупа? Це маячня. Це повнісінька маячня.
Я так мало для тебе значу, я для тебе наче жук на черевику.
Знаєте, це зваблення насправді неможливе. Забудемо. З мене досить цієї дурнуватої розмови з тобою. Моє серце більше не витримує. Я ніколи ні до кого такого не відчував.
І я теж. Давай ляжемо разом і станемо одним цілим.
Так, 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 так. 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 Куди ми підемо? Так. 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 Так! Вийшло! Усе вийшло! Народ. Ви можете зробити мені послугу і просто підписатися і поставити вподобайку. Нам це потрібно. Нам це справді дуже потрібно. Поставте вподобайку і подивіться інші відео ось там. Ну ж бо, народ.